Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату та по продажу плиткорізів. Сайт Einhell.in.ua. Перед вами найкращі, ті, що офіційно постачаються в Україну плиткорізи. Це традиційний Rubi DC 250 1200, який виробляються в Іспанії. І зовсім новий Battipav VIP 2125. Чому я їх порівнюю? Тому що у них однакова ціна, приблизно однакова ціна. Тому що у них обидвох декларується довжина порізки 1,20 м, у них обидвох піднімається двигун. Ну тут дуже багато спільного. Давайте почнемо більш детальніше про них. Rubi. Масивна каретка, яка катається на чотирьох пластикових роликах по направляючих. Немає у мене претензій, вона служить. Звісно, вона менш жорстка, трошки-трошки менш жорстка зроблена, як у Battipav. У Battipav каретка металева, на них 8 підшипників, вони ковзають, підшипники не ковзають, а катаються по вставкам з нержавіючої сталі, які вкладені в алюміній, по направляючій. Що ще хочу звернути увагу, що 4 підшипника стоять вертикально, 4 підшипника стоять під кутом 45 градусів, щоб забезпечити ідеальне працювати, щоб і прямо і під кутом 45 градусів. Як на мене, дуже вдала конструкція, яка застосовувалася Battipav раніше, вона вже довгий час застосовується і немає в мене до неї претензій. Ці обидві системи мають право на життя. Подача води організована, і щоб не мішала, ось таким чином у Rubi. Приблизно така сама подача води і току до двигуна організована у Battipav. Тільки у Rubi тут додатково треба докупляти штепсель. І, звісно, люди прив'язують до цієї змії провід, щоб він не бовтався і не мішав. У Battipav нічого не треба прив'язувати, воно вже тут введено сюди, тобто, бачите, зафіксоване такими стяжками, і просто можна включати в розетку, і воно буде працювати. Тут звичайна вилка на 220. Ну, звісно, з заземленням.
Так, потужності двигунів, що у Rubi, що у Battipav, з головою вистачає для різки стандартної плитки, в тому числі керамограніта, товщиною до 15 мм. Тут у мене немає жодних претензій, вони вже довгий час працюють. Насоси у них приблизно однакові стоять, однакові конструкції, які видають, скажімо так, достатню кількість води і на достатню висоту, і достатньої кількості для охолодження диску. Регулюється подача води у Battipav ось тут зверху. У Rubi також організовано регулювання подачі води. Так що тут і для очистки, тобто немає в мене претензій, тут все толково зроблено. На що ще хочу звернути увагу. Принципове питання – це різ під кутом 45 градусів. Якщо у Rubi для того, щоб якісно різати кут 45 градусів, йдуть по двом варіантам. Перший варіант – це застосування дисків спеціальні, які працюють під кутом 45 градусів. Вони грубі, вони створені для того, щоб працювати з Rubi під кутом 45 градусів. Або якщо ви використовуєте дістаровські диски, вони більш дешеві, але вони більш тонкі, набагато тонкіші, вони вигинаються. І тому Rubi додатково можна поставити, докупити спеціальну шайбочку 13-сантиметрову, фланці прижимні 13-сантиметрові для того, щоб не вигинався диск. У Battipav, в зв'язку з тим, що тут стоїть 200-й діаметр диска, він набагато краще працює, тому фланців, тих, що є стандартних, їх і не треба міняти, вони, в принципі, і немає додаткових, вони працюють і ріжуть кут 45 безпроблемно. Жорсткість конструкції така, що не дозволяє вигинатися двигуну, а жорсткість 200-го диску, звісно, на 45 набагато більше. Обмежувач є у Rubi висоти порізки, немає, на жаль, у Battipav. Але якщо майстер довгий час працює, він вже і працює без цього обмежувача. Звісно, тут ще є деякий нюанс, про який чомусь ніхто ніколи не каже. Наприклад, фіксація на різній висоті у Battipav відбувається ось так збоку. Вона ось так відбувається і вона тримає. При цьому, якщо ви фіксуєте в верхньому, в нижньому або взагалі не фіксуєте, диск він не залишається в ідеалі так, як стоять, так і стоять. Так і стоїть. Якщо ви подивитесь, фіксація тут зовсім інша у Ось тут, виходить, ви натискаєте на цей флажок, і якщо розфіксували, можете повертати або зафіксували. Але коли відбувається фіксація, на долю міліметра диск трошки міняє свою геометрію, трошки підходить сюди. Тому, звісно, у Rubi треба різати або з фіксацією, або без фіксації, щоб не було ступеньки на плитки. Плиточники це знають і це розуміють. Так, стопор в положенні каретки, тут він організований ось таким болтом, який впирається. А тут же стопор організований ось такими двома гайками, які ось так підходять, і ви можете застопорити двигун в будь-якому положенні. Звісно, для переміщення треба фіксувати двигун в крайніх положеннях. Для Rubi це не стосується, тут, в принципі, не така жорстка конструкція, тут є пластикові, вони їх можна фіксувати і посередині. Але щоб воно не прогиналося, я все одно раджу в крайніх положеннях, щоб не прогиналися направляюча. Кожухи і в тому, і в тому. Вони не міняють свою геометрію, вони йдуть горизонтально різу. Як на мене, це зручно. Звісно, в зв'язку з тим, що у 250-го тут стоїть у Rubi 250 диск, то зараз я подивлюсь, скільки ж можна тут висота максимальна пропилу. Вона, звісно, буде більше, ніж у... Вона обмежена двигуном. Так, приблизно тут 7 сантиметрів. Так, тут. А тут 5 сантиметрів, навіть трошки менше, ніж 5. Ну, це дозволяє, звісно, різати якісь там цеглу на Rubi. Ну, а вже Battipav, він більш призначений тільки для керамічної плитки або керамограніту. Ну, звісно, і там, і там товщини я рекомендую такими плиткорізами різати матеріали товщиною, якщо це керамограніт, до 15 мм. Тому що якщо це 20 мм, якщо це граніт більше, ну, для цієї мети є каменерізи, які застосовуються. Ходімо далі. В принципі, тут однакова конструкція. Тут просто з чотирьох частин зроблений стіл, тут зроблений з однієї частини.
Тут він краще фіксується, він не рухається, тому що він тут доволі складна ця площадка. Ось тут ці ручки призначені для того, щоб зробити столики. Тут столики можна взагалі зробити самостійно, як я і зробив. От бачите, оце столик, він зроблений самостійно. Він обійшовся мені там щось у 2000 гривень з цими ножками, ну і служить в клас плюс. У Rubi немає, тут, бачите, тут нема де що кріпити, і тому у Rubi треба докупляти вже той боковий столик додатково. Ножки. І тут, і там ножки підгортаються під себе і фіксуються. Звісно, по-різному. Кожний виробник вже по-різному це робить. Слідуюче, коліщата. Що Battipav комплектується коліщатами, ну тільки пластиковими, а вже Rubi такі масивні, м'які коліщата, <laughs> хоч можна бігати і по асфальту. Є місце у Battipav для зберігання ключів. У Rubi такого місця немає. Ну, в принципі, ось і все, що я хотів розповісти. В принципі, саме головне, забув, чуть не забув саме головне. Дивіться. І той, і той декларується різ на 1,20 м. Але якщо ви повністю опустите двигун, повністю і поміряєте довжину різу при повністю опущеному двигуні, тут довжина різу буде 1,21 м. Ну, якщо взяти сантиметрову плитку, звісно, якщо буде 2 або 3 сантиметрову, трошки менше буде 1,20 м. У Rubi, якщо ви повністю і опустити треба зафіксувати, при повністю опущеному буде приблизно 1 метр і 9 сантиметрів. Бачите, для того, щоб забезпечити 1,20 м, звісно, треба його підняти і вже плитку під диск підганяти. Не можна порізати 1,20 м в повністю опущеному стані. Ну, звісно, це не дуже зручно буде, якщо ви ріжете кут 45 на довжину 1,20 м. Але, в принципі, можливо це робити. Різна, тут зовсім різна система кутників. Тут кутник набагато ширше, довше. Він дуже якісно регулюється. Має тут наклеїчки такі. І ось такий упорчик, який штовхається. Ну, як на мене, немає претензій.
Тут зовсім інакша схема роботи. Тут також є і транспортир, він же служить і боковим упором, він фіксується. Ну, бачите, тут є, скажімо так, нюанси, є люфти, але в принципі воно зажимається і стає чітко паралельно. Я впевнений, що це вже традиційна їхня система у Раймонді, і всім подобається, всі працюють. Ну, немає в мене до цього ніяких претензій. Ну, в принципі, я все розповів про ці плиткорізи. Це достойні плиткорізи. Я ще раз повторюсь, можливо, я не бачу смисла купляти китайські контрабандні плиткорізи типу Wandeli і таких самих назв. Чому я не бачу необхідності? По-перше, це контрабанда. По-друге, це тут стоять асинхронні двигуни, які служать дуже багато років. Ну, тільки за підшипниками треба слідкувати, щоб вони не загули. Ці китайські плиткорізи, там рахуєш, звичайна щиткова болгарка, яка закріплена на направляючій. Це недовговічність. Звісно, тут застосовуються стандартні диски, довжина їх, довжина різу, наприклад, там вона і кілометр, і півтора кілометра можна одним диском порізати. Ті диски 125 на 13 тисяч обертів, ну, що вони поріжуть? 50, 100, 200 метрів. І вони згорають з такими обертами. Тим більше дуже складно подати воду на охолодження на такий двигун. Ну і ціна цих китайців неадекватна. Я для себе, якщо купляю, а я в принципі купляю для прокату, у мене найякісніша техніка італійських, іспанських виробників. Ну і звісно і китайських, але за адекватні гроші. Це вулкан, наприклад, на 1,20 м. Звісно, там є свої плюси і мінуси, але служить, якщо його відрегулювати з моєю допомогою. Все, можете звертатись до мене, дуже вам вдячний, що ви мене вислухали. І ще хочу сказати, все хочеться сказати і щось забуваєш, що прижимні фланці відцентровані що у Rubi, що у Battipav, таким чином, що вони не дозволяють, ніякого там биття немає, як у китайців при зрізці. Тому, звісно, якість різу у італійських і іспанських плиткорізів краще. Фарбування, що в Battipav, що у Rubi, набагато краще, ніж у китайців. Воно в мене цей VIP 290 вже років 6, і воно вроді звичайний метал, а воно не ржавіє, не розумію чому. Якщо китаєць, він за рік перетворюється в, ну, в общем, щось перетворюється. Все, вибачте, що так довго. Звертайтесь до мене, буду радий вам або надати в прокат, або продати плиткорізи. Всього найкращого, будьте здорові!